Вас вітає YouTube канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Технік. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні туридосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалів пластин є можливість оброблювати стальні, чамунні нержавічі чи жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер проб'ємося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 63 міліметра. врізки складає 90 градусів, загальна довжина 45 міліметрів. Ріжучі пластини прямокутної форми 390 39018 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду, від та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий на високий циліндр. На кріях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 5 зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується в шпинделі, а Незворотні закріплюється фреза притискною гайкою. Так як в нас посадка фрези 22 міліметра, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України. З ними швидко надійно та якісно.